Привіт, на зв'язку WinRoll. В цьому відео поговоримо про ринок, коли буде альтсезон, чи буде він взагалі. І так, що тут у нас по біткоїнам продовжується корекція. Почали падати з ста дев'яти. Ось бачимо, тут були деякі підтримки, ну поки вони тут якби особо у нас не підтримують. Є шанс, що ми навіть дійдемо до району сімдесяти трьох, ось сімдесяти чотирьох, ось щоб кольнути ці якби підтримки. Ось я думаю, тут вже буде така нормальна підтримка. А, можемо не дійти, можемо, якщо будуть викупляти, то буде розворот десь поточних. Ось, якщо подивимось до попереднього графіка, це двадцять перший рік, то тут була аж корекція на п'ятдесят відсотків. Зараз поки ще п'ятдесят відсотків немає. Ось, тому, ну і плюс тут, да, підтримка є така велика, тут такої підтримки не було. Тому, я думаю, все-таки або сюди можемо дійти, або з поточних, з району там сімдесяти шести, з вісімдесяти. Якщо будуть великі покупки, да, там, якщо Трамп не перестане там щось витворяти херню, бо він ще витворяє своїми там пошлінами, цими налогами, там не допомагає там на війні і так далі. І це все порушило і фондовий ринок, і крипторинок, і за чого це таки все лється зараз. І фонда, і крипта. Ось так, якщо тут ми повернемося, то схоже на буде такий же ж розворот і невеликий перехай, і все. Да? Ну, це якщо дивитися на попередній ось двадцять перший рік, то якщо у нас буде схожа така структура, то я думаю, десь можемо сто п'ятнадцять сто двадцять зробити і, мабуть, на цьому все. Ось, але побачимо, що буде. Але все рівно, поки графік ще бичий, ну, якби е, крипта у нас біток завжди бичий, да? Є просадки, понятно, там, да? Е, більше навіть п'ятдесят відсотків, шістдесят відсотків, але поки зараз все на позитиві, і Ті еф запускаються, всі закупляються, великі фонди, так, BlackRock і там і так далі. Ось, ну, позитивні новини, все якби робиться, все чітко, все приймають і Ті еф на нові там монети, альткоїни, там на ел ті сі, е, хочуть на цей, на альткоін, на Solana, там на ще щось. Ось тому якби начебто починають все більше і більше приймати, да, криптовалюту, то чому б їй не рости б? Ось, але через те, що зараз не дуже все стабільно з політикою Трампа, то він там податки туди, на ту країну, на другу, там ще більше <laughs> давай, в два рази більше ставить. Ось, і через це ринок не знає, що йому робити. Ось. Ну і плюс добре, що зараз падає долар, зараз євро росте. І я думаю, якщо буде все погано з доларом, то можуть зменшити відсоткову ставку, це буде десь в червні. Ось, і якщо відсоткову ставку зменшать, то я думаю, ну, крипта гарно відреагує ростом. Плюс, якщо включать, ну, друкування грошей, то це також буде якби бичий сигнал. Так, також давайте подивимося, що у нас тут по домінації. Так, домінація, ну, в районі шістдесят два тут кублиця, да, стоїть на місці, в принципі. Якщо ми також повернемося в двадцять перший, то, то вона падать почала, да, п'ятнадцятого якраз березня. І квітень, і травень, в принципі, от якраз і були ці, був альтсезон, по суті. Тому є ймовірність, що також, якщо тут все наладиться, да, якби з політикою, то десь, я думаю, квітень-травень може щось і бути. Ну, червень. Ось тому ще є надія. Якщо нічого такого не буде, то не знаю, що буде далі, побачимо. Ось, але зараз поки ще поки все якби позитивно. А також подивимось по Total два, що у нас. А, це без бітка капіталізація. Ось, ми навіть не перебили попередній хай, да, двадцять першого року. Ну це взагалі ні про що. Ось, нам хоча б повернутись, да, ну тут ми протестували це все діло. А нам повернутись, перебити цей хай і хоча б зайти в два трильйони, да? А то і більше, там два і п'ять. Ось, і тоді вже альтки, альти щось покажуть більш-менш нормально. Так, якщо по тоталу подивимось, ну, ми також якби прям тотал, да, ми якби перебили трошки в цьому хаю, але м- я думаю, ми маємо зробити хоча б три, чотири трильйона, як мінімум. Ось, звідси, да. Тому, в принципі, ну, можемо, да, ще трошки пролитися, я думаю, от сюди, якщо біток також буде литися. Але я думаю, ми маємо перебити оцей хай і десь хоча б в чотири трильйона або чотири і два. Ось, і тоді вже будуть якісь ікси. Але не буде там, що як в двадцять першому році всі монети по десять іксів, по двадцять, там, ну, не буде такого росту, бо не було стільки монет в двадцять першому році, ось. А зараз куча монет, не будуть прям там мільйони іксів, так що а, думайте стратегію, щоб фіксувати прибуток і не залишатися вічно холдерами цих монет. Ось, в принципі, такі думки. Лайк, підписка, коментар. Всім пока.